Всім привіт! Мене звуть Мар'яна, і я досягла рівня C1 в англійській в 15 років. Ось уже 3 роки я працюю репетитором з англійської, і також я почала вивчати німецьку, в якій я досягла рівня B2 за рік вивчення. Тому сьогодні хочу поділитися методами, які я використовую, трошки, можливо, mindset ом про те, як досягати високих рівнів в мові, як вчити складну лексику, підтримувати дисципліну і таке все. Приємного перегляду! Почну, напевно, з встановлення правильних очікувань. Високі рівні B2-C1 вимагають дуже, дуже багато роботи, і це трохи очевидно, але треба буде прикласти дуже багато зусиль. Але хороша новина в тому, що ви можете дізнатися, скільки чітко зусиль вам треба буде прикласти, тому що в Гуглі є кількість годин, яку вам треба відзайматися, щоб досягти певного рівня у мові. Пробіл між кожним рівнем – це приблизно 150-200 годин вивчення. Тобто, якщо ви, наприклад, маєте B1 і хочете досягти B2, вам потрібно приблизно 200 годин праці, щоб це зробити. Це я кажу до того, що будь-які ефективні методики, про які ви почуєте на Ютубі, в тому числі від мене, вони всі не працюють без ось цих 200 годин. Тобто ефективні методики можуть скоротити трохи кількість годин, які ви приділяєте на вивчення мови, але вам все одно треба буде висидіти ці хоча б 150 годин і реально вивчати мову. Я сама, коли вчила англійську, дуже грішила тим, що я йшла на YouTube і дивилася мільйон відео про те, як ефективно вчити мову, замість того, щоб годину сісти і реально повчити мову. Найкращий варіант – це просто сісти, почати це робити і під час процесу вже почати досліджувати, що вам підходить, що не підходить, що вам подобається і ні. Тому що я особисто постійно міняю те, як я вчу мову. Один день це можуть бути флеш-картки, інший день я пишу щось на маркерній дошці, третій день я просто щось читаю. І я постійно перебуваю в ось цьому пошуку, що мені подобається, що не подобається. І це робить навчання дуже різноманітним, дуже цікавим. І мені здається, саме в цьому і є сенс. Ти постійно шукаєш якийсь новий метод, який буде працювати краще, але паралельно ти все ще вчишся, і ти все для себе відкриваєш уже безпосередньо в роботі. Висновок, на мою думку, більшість методик, мені здається, 99% методик працюють, якщо вони вам подобаються, дають результат і якщо ви їх робите регулярно. Наступний пункт – це дисципліна. Без неї високих рівнів, на жаль, не досягнеш. Без регулярності ніяк в мовах. Проте хочу розбити популярний міф про те, що займатися мовою потрібно кожен день.
Це неправда, я сама не вчу німецьку кожен день, хоча і вважаю, що вчу її доволі таки інтенсивно. Головне правило, яким оптимально керуватися, це те, що краще займатися частіше, але менше, ніж рідше і більше. Але думка про те, що треба постійно, регулярно сідати, робити щось, що тобі не дуже подобається, вона трохи лякає, тому для цього є просте вирішення. Потрібно комбінувати вивчення мови зі своїми хобі, зі своїм реальним життям і з тим, що ви реально любите. Коли ви вже тягнетесь до таких вищих рівнів, вам відкривається купа можливостей вільного споживання мови. Ви можете читати статті в інтернеті, дивитися YouTube-відео і взагалі просто робити все те, що ви і так, в принципі, робите, і все те, чим ви і так цікавитесь, просто з вашою мовою, яку ви хочете вивчити. Наприклад, нові слова запам'ятовуються дуже легко, коли у вас є якась яскрава асоціація з ними, або історія, як ви знайшли те чи інше слово. І серіали, наприклад, або там улюблені книжки з цим дуже допомагають. Якщо ваш улюблений герой скаже там якусь фразу, і ви її запишете, ви точно будете пам'ятати, що ось ця фраза була сказана цим героєм, тому я її дуже люблю, і це значно підвищує шанси, що ви реально цю фразу запам'ятаєте і будете використовувати. Тому найкращий спосіб, як зберігати регулярність і бажання вчитися, це поєднувати приємне з корисним, щоб для вас вивчення мови було не просто я сіла і почитала текст з підручника, а щоб це викликало приємні асоціації і якийсь інтерес. Зі складною лексикою є одна проблема, вона не дуже часто використовується в повсякденному житті, тому що зазвичай складні слова включають в себе теми, такі як психологія, екологія, політика, економіка і все таке. Вирішення цієї проблеми схоже з минулою порадою. Якщо ви вже цікавитесь політикою, економікою і всім цим, ви можете просто зміщати свої інтереси на мову, яку ви вчите, тобто робити все те саме, тільки, можливо, читати статті англійською чи німецькою і все таке. Або ж, якщо ви до цього не цікавилися цими темами, ви можете під'єднати їх до того, що ви вже любите. Наприклад, ви дивитеся серіал з єдинорогами, які живуть посеред людей. І цей сюжет можна під'єднати до будь-якої теми рівня C1 або B2. Наприклад, психологія. Як люди відносяться до єдинорогів, як єдинороги відносяться до людей, чи є в них якісь конфлікти, як вони їх вирішують і так далі. Політика. Що, якщо єдиноріг хоче заснувати політичну партію? Що б він для цього робив? Це просто приклад, він трошки абсурдний, але я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Будь-який сюжет можна під'єднати до якихось складних тем, складних проблем і запустити оцей механізм, як думати складною мовою на складні теми. Ви завжди можете використовувати чат GPT для того, щоб він вам підкинув корисну лексику, питання, над якими ви можете подумати. Просто напишіть йому щось типу Підв'яжи сюжет цього серіалу до теми політика і накинь мені цікавих запитань і лексики з рівня B2. І у вас буде цілий листок вправ і корисної лексики, яку ви запам'ятаєте легше, ніж зазвичай, тому що вона підв'язана до того, що ви любите. Дуже важливий момент на рахунок того, як саме вивчати новий матеріал. У вас обов'язково мають бути три сфери мови: це слухання, читання, активне використання, тобто говоріння і письмо, і плюс повторення, тому що завжди все треба повторювати регулярно раз на місяць, те, що ви вчили 2 місяці назад, також бажано повторити. Активне використання – це найважливіший пункт з цих чотирьох, тому що ви можете вчити багато слів, багато читати і слухати, але якщо ви самі не застосовуєте цю мову, якщо ви самі не пишете і не говорите, то це все буде просто відкладатися в пасивний вокабуляр, і ви не зможете згадати слова саме під час того, як говорите. І останнє, що я хочу додати про високі рівні, це те, що B2 і C1, і шлях до них – це не спринт, це марафон. Робіть все з регулярністю і дисципліною, і головне, найголовніше, з любов'ю до себе, тому що це дійсно робить велику різницю у вашому відношенні до навчання, якщо ви не сприймаєте те, що вам треба сісти повчити мову як «ой, це обов'язково, без цього у мене не буде прогресу, без цього мій день не буде достатньо продуктивним». Якщо ви зміните свою парадигму на те, що блін, мені треба сьогодні трошки позайматися, тому що я вчу мову, я її люблю, я буду настільки крутою, коли я її вивчу, це кардинально міняє ваше відношення. Дозвольте собі помилятися, можливо, бути інколи нерегулярними. Пам'ятайте про свою велику ціль, для чого ви це все робите в першу чергу, і не забувайте отримувати задоволення від самого процесу, тому що результат не забариться, якщо ви будете кайфувати від процесу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там часто спілкуюся зі своїми підписниками, і також взагалі пощу апдейти про своє життя. А на цьому все. Побачимо ще.
Тому що результат... Не. Тому що результат не забариться, якщо ви будете кайфувати від процесу.